Так яка я сьогодні кисулечка? Давайте подивимося. Небезпечна киця. Да-да я дам йому гр умке.
Привіт, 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 привіт.
Я думаю, вже всі зрозуміли, що я люблю арт-челенджі, але більше за це я люблю придумувати нові, приносячи в украрт ютуб свої геніальні ідеї, згенеровані моїм хворим, обкуреним, крихітним мозком під час чергового тріпу під назвою «Сон». Тому на моєму каналі ви ніколи не побачите більше отих однотипних, на одному заводі зроблених зламаних планшетів, один арт 10 художників, обмін стилями і тощо. Тому сьогодні ми будемо малювати скріни з неіснуючих ігр. Хто такі ми і як ми це зробимо, дивіться далі і все зрозумієте. Сьогодні в моєму підвалі утримується чайна киця, Кукумберітос, Стєкломойщик, Хєку, Ней Ней, Анасвайер. Руру. Повернемося до першої дитинки і оберемо для неї жанр, сеттинг і атмосферу гри, скрін, з котрою вона має намалювати. Збираємо мудбордик в поміч, ми ж не живодери якісь там. Віддаємо киці, і киця починає працювати. І так буде з кожним учасником. <laughs> Від мене ніхто не втече.
Всім смачного чаю, на зв'язку Чайна Киця. Отож, мені випав платформер, який я й хотіла, меланхолія, цікава атмосфера, з якою я давно хотіла попрацювати, тож я не проти, і любовна історія. Конкретно з третім я гадки не мала що робити, і першою моєю ідеєю була зробити платформер на двох. Але я подумала, що це трохи надто читерна ідея, тож я думала вже, як робити якусь катсцену чи що, щоб показати, що це якась прям саме любовна історія. Але і сама Kazhan запропонувала мені, а зроби платформер на двох, і я така: ні, ну раз уже Kazhan каже, що можна, то значить це точно легально. Отож я залишила саме цю ідею. Атмосферу меланхолії я вирішила передати саме отакими сірими відтінками, перспективою і дощиком, який ллє, і він завжди додає атмосферу, що тут казати про дощ. Так, ще я вигадала таку міні-предісторію усієї цієї картинки. Вона така, значить, на якусь планету звалюється невідома раса, яка сіє там якісь свої зарази у вигляді пластику і всякої іншої халери, що прям, руйнує екосистему планети, через що місцевим жителям, доводиться ворушитися і якось з цим розбиратися.
Цією іною расою є ніхто інший, як люди, які просто вирішили цю планету переробити на своє сміттєве звалище.
Ось це так поворот!
І вся гра, вона розбивалася на ідеї людяності, чи вона існує, ну, зрозуміло, що екології, і того, як важко і важливо зберегти свою культуру. Та цей платформер ніколи не вийде, тож, ну, ця історія, вона така схематична, бо мені треба було просто якось описати, а що взагалі тут відбувається, аби зрозуміти, про кого мені малювати, що мені робити. Ще я вирішила зробити, щоб це було прям зрозуміло, що це саме відеогра, отаку систему життів, монеток, чи що це до кінця не певна, і мани. Так, спочатку я надихалася Hollow Knight, якщо ви помітили, і я довго думала, як зробити це не так плагіатно. Зійшлася я на отакій банці-склянці, думаю, виглядає нормально і мене влаштовує. Ще з маленьких деталей я зробила одного котика лучницею, а іншого мечника. Ви, можливо, побачили це на таких умовних концепт-артиках. Другого не видно, що він мечник, але, ну, так, най буде. І ще я зробила маленькі кулончики у вигляді сердечок, аби ще раз показати, що вони парочка. Ну, і ці лапки вони теж мають на це натякати. Ще я зробила котика статуї як натяк на якусь цивілізацію, на лор, якого по факту не існує. І що можу сказати? Івентом я прям на 100% задоволена, ідея цікава. Арт я просто зробила на одному диханні, як виявилося, навіть першою, що для мене здивування, бо зазвичай малюю дуже довго. І хочу подякувати Kazhan і всім за те, що склали мені компанію в цьому чудовому івенті. Певно, усі інші арти просто шикардосні. І, ну, наче це все, що я хотіла вам набалаболити. Дякую, що вислухали, і передаю вашу увагу наступному учаснику. А, і забула. Ось фінальний результат.
Всім привіт! На зв'язку Саша або ж Кукумберітос. Я стала однією з учасників челенджу, де треба намалювати фейковий скріншот до вигаданої гри. За івент я дуже вдячна Кажану. Сподіваюсь, що подібне ще буде в майбутньому. Насправді я дуже люблю ігри і сама мрію їх робити. Тому зовсім не могла пройти повз цього челенджу. За тип гри мені випав горор, чому я дуже швидко зраділа. Далі мені випав абсурд як сетінг, і в кінці мені випав страх як частина атмосфери. Одразу в мене з'явилось багато ідей, і я Не зовсім могла вирішити, що саме я хочу зробити і як я хочу, щоб все виглядало. А в цілому дуже люблю ігри зі схожою тематикою. Тут і там мені треба трохи абсурду, чогось незвичного, дивнуватого, трохи страшного. Моїми улюбленими іграми є Fran Bow, Alice Madness Returns, Mad Father, Rusty Lake і так далі і тому подібне. Список я можу продовжувати годинами. А ось ця легка дивнуватість сюжету присутня майже у кожній з цих ігор. Єдине, що мій скріншот по ітогу вийшов схожим на ту ж Fran Bow або Sally Face, хоча я думала робити щось типу бродилки. По ітогу погуглив ігри типу бродилки, я прийшла до висновку, що більшість з них також підпадають під квести, клікери, і в цілому заморочуватись цим я не стала. Та вийшло трохи ліниво. Можна було зробити вид із-за спини головного персонажа, над чим я думала, але я була не дуже впевнена у своїх можливостях. Перспектива була б складніша, а я не так сильно з нею дружу. І так, що ж в мене вийшло з сюжету? Світ, де в якийсь момент усі звірі почали еволюціонувати так само, як і люди, стали на дві задні лапи, почали носити одяг і раптом зрозуміли, що можуть бути головніші за людей. Звірі сильніші, більші і виявились навіть розумніші. У відмістку людському народу замість делікатесів з риби у п'ятизірочному ресторані тепер подають людське філе. Відстрілюють вже не оленів в полі, а нас з вами. У цьому цікавому світі треба вижити нашій героїні. Дівчинка підліткового віку, замаскована під птаха, тягає в руках велетенського тесака для самозахисту, звісно. Ну, а в цілому вся тема з рибами пішла після того, як я побачила в Пінтересті оцю картинку. І вже від риб я відштовхувалась повністю. З абсурдом, я думаю, в мене вийшло, з горором, можливо, трохи, а от страх, думаю, я взагалі не передала. Хоча, на мою думку, містер Риба каже достатньо страшні речі. Сам він виглядає вже полумертвим, а тому й ставить такий акцент на загальному часі. Сам він вже того часу не має. А що ж думаєте ви, наскільки в мене вийшло передати поставлену мені тематику? Можливо, ви б щось змінили? Чи маєте цікаві ідеї, щоб додати до сюжету? А чи змогли би ви вижити у цьому світі?
Я впісялась. Це так прикольно, боже, я не можу, я хочу це з'їсти. А-а-а! Боже, я в захваті. У мене нема слів. Я не можу передати, наскільки це прикольно. Ну, я думаю, тут взагалі будь-які слова, ну, вони вже будуть зайві, якщо чесно.
Привіт, я Ніка, займаюся своїм телеграм-каналом. Та цього разу мені трапилось малювати кіберпанк-гру в жанрі виживання з тривожною атмосферою. Я часто граю в комп'ютерні ігри та взагалі не знайома з жанром кіберпанку, адже мені, не надаю перевагу я цьому жанру, та рандом є рандом. Тож довго згадувала, які ігри взагалі існують в цьому жанрі, та дійшла все-таки до гри Nine Sols. Хоч це і не зовсім саме виживач в стилі кіберпанку, та там було багато досить різного біло-зеленої електроніки, проводів, роботів і так далі. Тож я подумала, і у мене в голові всплив скріншот, елемент, де головний герой котик стоїть біля інтерактивної дошки, і я задумалась, чому б мені не намалювати елемент, де головна героїня зберігає свій ігровий процес, адже часто в різних іграх роблять окремі маленькі катсцени для зберігання взаємодії з предметами. Тож я подумала, що це дуже гарний варіант, адже <laughs> більше спеціалізуюсь на розлогих повноцінних картинках. Не дуже динамічні, правда, але це все можна наздогнати. Дивлячись на сам процес малювання, <laughs> мені дуже тяжко він дався. Насамперед, це не найкомфортніший мій жанр. Там прийшлось дуже багато думати. Перший раз за довгий час мені довелося малювати перспективу, хоча й не складну, але все ж таки перспективу та монохром. Я не дуже люблю монохроми, але якось так виходить, що останнім часом малюю лише їх. Що мені не дуже подобається, але результат мене влаштовує. Я хворіла під час роботи над цим малюнком, тому малювала його маленькими епізодами по декілька годин, із-за чого я дуже затягнула з дедлайном і взагалі сумнівалася, чи зможу я його закінчити до дедлайну, адже рендер був досить великим, а також мене дуже багато часу зайняла саме ця інтерактивна дошка, адже тут досить багато елементів, які я навіть не знала, як зобразити, адже не знайшла жодного референсу, і мені довелось шукати багато різних окремих картинок і якось колажувати їх, обробляти, щоб вони підходили під арт. Та у мене не так багато часу, тому, думаю, нам потрібно зупинитися на цьому. І до побачення.
Вітаю, шановне панство! Мене звати Хєку. Спочатку хочу подякувати пані Софії за організацію цього івенту. Справді неймовірно щаслива, що змогла взяти участь у чомусь подібному. Не буду затягувати і безпосередньо перейду до суті. Як ви бачите, по спідпейнту найбільше я настраждалась з антагоністом. Причиною цього стало те, що горор – це взагалі не мій профіль, і я не звикла малювати щось подібне. Хтось скаже: блін, так просто не малюєш щось страшне, ти що, дурна? А я відповім: можливо, але я не розумію, як намалювати щось не страшне, що хочеться пристрелити. Так ось не пройшло і 100 років, як я все ж таки прийшла до такого темного силуету з маскою оленя, і, можливо, мене зовсім трохи надихнув Ганнібал. А знаєте, що ще є в Ганнібалі? Правильно, стіни. Спочатку я думала, що через відсутність досвіду це буде щось неймовірно складне, але виявилось, що рендер стін хоч і довготривалий, але доволі медитативний процес. І якщо побавитись з кольорами, виходить доволі таки непогано, але від сходів все ж таки прийшлось відмовитись. Так як на фоні нічого цікавого не відбувається, перейду до неймовірного сюжету моєї видуманої гри. Він був натхненим фільмом «Монахиня 2», тому що перший я не дивилася, не збираюсь. Та, можливо, трохи саліфейсом. І полягає він в тому, що молоду монахиню, враховуючи її минуле, відправили в маленьке містечко для пошуку зниклого священика. Внаслідок недовготривалого бродіння по місту та розмов з його жителями вона потрапляє в будинок, де востаннє бачили зниклого пастора, і опиняється в підземеллі культистів, де вимушена протистояти всьому лайну, що з нею відбувається. Як зброю вона використовує персні, які вона знаходить на своєму шляху, працюють вони по принципу протезу з п'ятого Devil May Cry. Тільки вони, типу, з магією, я хз. Знаю, що сюжет не їбать логічний, але де ви взагалі бачили шутери з правдоподібним сюжетом? Не шутер, який я грала. Тепер до самого солоденького – інтерфейс. Ця частина стала для мене найприємнішою в малюванні, можливо тому, що мені не прийшлось багато думати, а можливо тому, що, як на мене, вона вийшла найкраще. В будь-якому випадку, єдине, з чим виникли труднощі, це кольори. Я довго не могла підібрати щось, щоб не псувало атмосферу. На це і пішло найбільше часу. Але результат, хоча не ідеальний, і зараз, можливо, я б зробила по-іншому, але мені подобається. Кінець свого монологу хочу сказати, що я задоволена своєю роботою і рада, що взяла участь у цьому челенджі. Це неодмінно стало незабутнім досвідом, який точно стане мені у нагоді. Тепер нарешті передаю естафету наступному учаснику.
В учасниці виникли деякі проблеми зі звукозаписом, тому ваш любімка зачитає її текстик. Всім привітик! Мене звуть Ней Ней, і, чесно кажучи, це мій другий досвід у подібних івентах, якщо не перший. Це було цікаво робити, але спочатку я навіть не розуміла, куди мені рухатись із темою постапокаліпсису та епіку, занадто багато варіантів. І все ж я зупинилась на темі масштабного вірусу, що охопив більшу частину світу. Цей вірус був схожий на щось із порцеляновими статуетками. Шкіра людини ставала схожою на порцеляну, швидко тверділа, втрачала еластичність і тріскалась. Щоб визначитись із варіантом, мені знадобилось майже половина всього часу, кек. Коли я дійшла до кольорів, то це було нелегко. Я пробувала різні поєднання, але вони виглядали дивно, тому вирішила зменшити яскравість і додати більше сірості в роботу. Це зробило її краще. Ще раз дякую, що дали можливість спробувати подібний івент і спокійного вам часу. Моя любімочка. Ні, ну робота ну просто шик, мені дуже подобається, ти велика молодець.
Привіт, чат! Мене звати @anaswai, це мій перший experience участі в подібних заходах, тож я безмежно вдячна тьоті Соні за організацію цього чудного інтерактиву, за таку можливість. Ідея формату здалась мені досить оригінальною з самого початку, тому з цього чудового приводу вирішила закинути й свою анкету. А пару днів потім, отримавши смс-очку про прийняття від Кажана, я була в захваті, вже фантазувала, як буду малювати який-небудь шутер у вестернському сеттингу з напруженою атмосферою, зображу дуель яких-небудь ковбоїв, які явно не були б відсилками на Артура Моргана чи револьвера Оцелота. Аж допоки не отримала свій перелік критеріїв. Не буду брехати, я була просто в розпачі, мені не вистачить хронометражу, щоб описати весь спектр емоцій. Моєю задачею стало зобразити тайкун зі спокійною атмосферою в космічному сеттингу. Було неймовірно тяжко навіть уявити композиційну частину роботи, не те, щоб перейти до виконання. Тайкун – то такий жанр симуляторів, де гравець керує підприємством, намагаючись отримати віртуальний прибуток. Саме ця найголовніша деталь зводила мене з розуму, оскільки я навіть уявлення не мала, як зобразити те, і єдине, що лізло в голову, плейси з Роблокса, в якій я грала в молоді годи. Побившись головою об стінку хвилин 15, все-таки взяла ноги в руки і пішла начеркала цей чудесний скетч, який в результаті поклала за основу фінального проєкту. Головна ідея ілюстрації – кафешка в космічному просторі, якою нам належить заправляти від лиця няшки, анімешки інопланетяшки, яку ви зараз бачите на екрані. Композиційним центром більшості моїх ілюстрацій завжди були персонажі, а не оточення, тому вся задача виявилась для мене непростою зовсім. Саме тому я почала зі спрайту головної героїні. Сам концепт простий, діловито наївна пучеглаза персонажка, спрайт та чібіхед якої я намалювала на мій подив всього за півгодини. Посидівши, полюбувавшись на цю Васю, я прозріла, що це лише половина всієї роботи та попереду залишається сама муторна частина. Архітектуру я не малюю від слова зовсім, тому все почалось з пошуку референсів, на які я в результаті благополучно забила та почала все кліпати з голови.
Концепт поки що зовсім пустий двоповерховий кафетерій, який гравець в процесі гри буде заповнювати столами, елементами декору та покращувати інтер'єр в цілому. Єдине, що мені значно полегшило процес, факт того, що від мене потребувалося лише болванчик приміщення, хоча навіть ця задача стала майже непосильною в контексті моєї творчості. З горем пополам, нарушивши всі можливі правила перспективи, кафетерій став більш-менш схожим на кафетерій. Кольорова гама була підібрана під сеттинг, здебільшого холодні кольори поєднані з райдужними елементами. І на закінчення, щоб це чудо виглядало хоч трохи схоже на скрін з гри, додала діалогове вікно та банери з менюшкою та госбюджетом. Поза кадром фінальна ілюстрація піддалась редактурі. Грішна душа просить вибачення. І ось такий скрін ми маємо як результат. Я не дуже схильна до самокритики, але конкретно ця робота, на мою експертну думку, композиційно вийшла дуже сумнівною. Здебільшого через невеликий дедлайн, в результаті чого я просто-напросто не мала достатньо часу на редактуру. Чат. Прокрастинація – це жахливо. Будь ласка, не робіть так. Поки що не бачила результати інших учасників, але вже можу впевнено сказати, що люди певно постарались на славу. Якщо вже так вийшло, що вам сподобалася ця робота, то можете чекнути мій TikTok аккаунт. Там є куча моїх малюночків. Да. Всім дякую за увагу, передаю слово Кажанові та наступному учаснику. Па-па!
І які няшечка, мілашечка, інопланетяшечка, мені дуже подобається.
Я Роромова Вольтераліум 4, але можете звати мене просто Рору. Відписалася я сходу останньої, тому мала величезний вибір тем і потрапила на ритм гру, релігійний сеттінг та романтичні вайби. В цілому я люблю і ритм ігри, і романтику, і обожнюю релігійні сеттінги. Вінвік, ви можете перевірити мій телеграм. Вінвік, але попри мої швидкі пальчики та 500 рівень мілдес, я трохи не уявляю, як можна намалювати ритм гру. Ілюстрації в типічній ритм грі, на відміну від інших жанрів, не обов'язкові. Але є СК, є Мюздес, Оверхуд, Некроданс, Ритм Доктор і безліч прекрасних та візуально цікавих ігор. Але майте совість. Першим прикладом я подумала про Guitar Hero, Осу та Танець вогню та льоду, які покладаються на юзерський інтерфейс або простий фон ілюстрацію, а іноді просто колір. Тому придумати, що зобразити, було жахи. Я малювати не вмію і не хочу. Після довгих страждань і тортур пекельних я згадала про Rhythm Heaven та його милесенькі ілюстрації, які напряму пов'язані з геймплеєм. Що, мабуть, не моя любима гра, але в мене 2 дня до дедлайну. Сус. Потім я зрозуміла, що Юрій врятує світ. Власне, знайомтесь, назвемо їх Троянда та Лілія, героїні цього сегменту. Вони обидві є частиною хору, проте, поки Троянда більш досвідчена, Лілія або новий янгол, або лише нещодавно доєдналась до хору, тому потребує менторства Троянди та її уваги. Чи зможе Лілія утриматися спокуси Троянди? Та чи отримає Троянда покарання за домагання на робочому місці? Чи вони обидва впадуть? Це будуть точно нещасними в їх токсичному Юрі. І ви навіть не знали, що у них такий багатий лор. Е? Насправді, я ще хотіла додати третього персонажа, Дирижера. Але я не придумала, як їх туди впихнути.
Вони мали грати роль підтримки або навпаки бути логічним та толкати Лілії про неморальність стосунків. Але дурне закохане дитя все одно б не дотьопало. Але не будемо про погане. Як би виглядала подібна гра? Буквально копія Rhythm Heaven. До речі, на хвилинку я забула, що Rhythm Heaven, як назва, вже зайнята і хотіла так і назвати цей проект. Можливо, кожен рівень був би один із їх побачень. Туторіал був би зустрічю Лілії та Троянди в янгольському хорі. Через декілька рівнів вони б мали своє перше побачення, де вони співають один одному. А в кінці був би фінальний концерт з більш досвідченою Лілією та задоволеною Трояндою. Може, навіть в залежності від оцінки за попередні рівні, цей фінальний концерт прийде інакше. Але самі думайте. <laughs> Щодо самого процесу. Я дещо спішив. Зараз я би взяла інший концепт, який ви бачили на початку, той з вибором пісень і страшною трояндою, що тягнеться до гравця. Але я слухняна дівчинка, тому що маємо, то маємо. Може, колись перемалюю задля власного задоволення. Найчастіше був початок та кінець процесу, коли я не могла придумати, що намалювати. І потім, коли я не могла дотюпати, чому воно таке некрасиве і як зробити його задовільним. Але не знаю, мабуть, усі так почуваються. Я все ще люблю всіх дівчаток і з радістю поїла б їх скло. Підписуйся, якщо хочеш побачити більше Юрі. Велике спасибі пані Казану за змогу взяти участь в цьому проєкті та мамалєвому пану К'ю за допомогу з відео. Ну, поцілую тобі руки. І ще другам, і мамі, і тату.
Я стала причиною створення Юрі. Ну що, пісічки, от і все. Всі учасниці і їх роботи виявились дуже крутими, і івентик доволі цікавим. Тому давайте його розкрутимо і зробимо популярним. Проводьте його зі своїми друзями-художниками і ставте хештег «скрін з гри». І робіть вашу тьотку популяріті. <laughs> Нагадую за чудову традицію, і поки я показую ваші артики, на жаль, без донатів, розкажу деякі речі. По-перше, звісно ж, посилання на ТГКшечки кожної кисюнічки буде в описі. Не обділяйте худів своєю увагою, вони старались для вас. Також внизу буде і мій Тгк, його я веду наразі найактивніше і пощу туди новини по жахам реальності, новим відосам, планам і, звісно ж, свої артики. Тому буду рада вас там бачити. Ставте лайкосик, підписуйтесь і пишіть коментики. Всіх вас люблю!